Вітаю тебе! Надіюсь, у тебе все добре, і ми можемо розпочинати. Сьогодні у нас додавання віднімання чисел, а також схематичне зображення маршруту. Розгорни зошит-посібник на ось такій сторінці. Перше завдання – нерівності. Тож розпочинаємо перший стовпчик. Ліворуч у нас вирази, праворуч числа. Треба знайти значення виразу і порівняти його з числом праворуч. Отже, розв'язуємо перший вираз. 70 плюс 21. Буде 91. Запиши собі зверху результат. І тепер це число 91 ми порівнюємо із числом 90. Знак буде більше. 91 більше, ніж 90. У нижній нерівності ліворуч вираз 29 мінус 9. Знаходимо його значення. Буде 20. Запиши. 20 дорівнює 20. Знак дорівнює. Другий стовпчик нерівностей. Тепер у нас ліворуч число, а праворуч вираз. Давай знайдемо його значення. 67 мінус 30. 37. Порівняємо 38 і 37. Знак буде більше. 38 більше за 37. Наступна нерівність має вираз 40 плюс 5. Знайдемо його значення. 45. Порівнюємо 46 і 45. Знак більше. 46 більше за 45. Третій стовпчик нерівностей. Розв'язуємо вираз. 70 мінус 30 буде 40. Порівнюємо значення виразу 40 із числом 39. Знак більше. Добре, 40 більше, ніж 39. Тепер розглянемо наступну нерівність. 20 плюс 50. Знаходимо значення, буде 70. 70 дорівнює 70. Перевір, чи правильні в тебе записи. Друге завдання – це задача. У нашому завданні дві задачі, обидві про торти, які виготовляють на кондитерській фабриці. Давай кожну із задач розглянемо окремо. Спочатку ту задачу, яка ліворуч.
Перед нами є два торти. Давай верхній торт з такою оранжевою глазур'ю назвемо абрикосовий, а внизу із шоколадною – шоколадний. Біля тортів абрикосових написано число 54. Це значить, що таких тортів на кондитерській фабриці виготовили 54. А ось шоколадних тортів виготовили 20. Фігурна дужечка навколо цих чисел говорить про те, що треба знайти разом. Щоб знайти разом, треба числа додати. Правильно. Отже, записуємо 54 плюс 20 буде 74. В дужках напишемо торти. Правильно. То скільки всього тортів? Всього 74 торти виготовили на кондитерській фабриці. А тепер розглянемо задачу, яка зображена в твоєму зошиті праворуч. Подивись уважно, там точно такі самі абрикосові торти, і їх також 54. Там теж шоколадні торти, і їх 20. Але поруч не фігурна дужечка, а стрілочка двостороння. Пам'ятаєш, ця стрілочка означає, що нам треба порівняти два числа, тобто дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше. Наскільки менше шоколадних тортів або наскільки більше абрикосових тортів. Щоб порівняти числа, їх треба відняти. Віднімаємо. Від 54 віднімемо 20 і отримаємо 34 торти. Отже, на 34 менше було шоколадних тортів. Або на 34 більше абрикосових тортів. І так, і так буде правильно. Розглянь, який має бути запис в твоєму зошиті. Ці задачі мають однаковий початок, однакові числа. У них різне запитання. Різне запитання зумовило різні дії. Запитання «скільки разом» вимагає дії додавання. Це задача ліворуч. А запитання «наскільки одне число більше чи менше за інше» вимагає дії віднімання.
Третє завдання. Подай двоцифрові числа у вигляді суми розрядних доданків. Згадаємо, розрядні доданки – це десятки і одиниці. Подивимося на перше число – 74. Скільки десятків? 7. Скільки одиниць? 4. 7 десятків – це число 70. І 4 одиниці – це число 4. Отже, розрядні доданки 70 плюс 4. 83. 8 десятків – це число 80. І 3 одиниці – це число 3. 80 плюс 3. 29. 2 десятки – це число 20. І 9 одиниць – це число 9. 20 плюс 9. Четверте завдання. Яке число сховалося за листочком? Давай розглянемо перший стовпчик. У нас з тобою до числа 20 додали невідоме число і отримали 29. При додаванні числа називаються доданок, доданок, сума. Отож у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Коли ми від 29 віднімемо 20, ми знайдемо число 9. Якщо ми поставимо його замість листочка, то у нас вийде 20 плюс 9 дорівнює 29. Наступний наш стовпчик. Там 70 відняти листочком закрите число буде 40. У нас невідоме. Яке число? Від'ємник. Зменшуване 70, від'ємник невідомий і різниця 40. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І знайдемо число 30. Якщо ми підставимо його замість листочка, у нас вийде 70 відняти 30. Порахуй, буде 40. Правда? Отже, це правильне число. І останнє завдання 52 плюс невідоме число буде 82. У нас знову невідомий доданок, бо у нас додавання. Щоб знайти доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. 82 мінус 52 буде 30.
П'яте завдання для того, щоб ми повторили з тобою про маршрут. На попередньому уроці ми шукали найкоротший шлях до грибочків, а сьогодні ми намалюємо шлях до будиночка для їжачка і для кролика. Їжачок і кролик ідуть до свого будиночка. Їжачок пішов навпростець, тобто зразу до будиночка і нікуди не звертав. Ось будиночок їхній. А кролик вирішив спочатку зайти до магазину, а потім піти до дому. Ось шлях їжачка. Подивись, їжачок пішов навпростець, тобто зразу додому, нікуди не звертаючи. А ось наш кролик, він піде до будиночку через магазин. Тому спочатку в магазин, а потім додому. Ось якої форми шлях у кролика. Правда, це завдання не було складним. Вірю, що в тебе все вдалося. Що ми сьогодні вивчили? Ми сьогодні з тобою спробували схематично малювати маршрут. Повторювали ми сьогодні досить багато. Як розв'язуються задачі, де треба знайти скільки всього? Як розв'язуються задачі, у яких запитання починається зі слів «наскільки»? Як розв'язувати нерівності? Як шукати невідомий доданок і невідомий від'ємник? Обведи кружечком завдання, які були для тебе складними. Подумай про завдання, які були для тебе цікавими. Як ти оцінюєш свою роботу на уроці? Намалюй у куточку зошита такий смайлик, якщо тобі все зрозуміло. Такий смайлик, коли були невеликі труднощі. І такий смайлик, коли тобі було дуже важко і незрозуміло. В такому випадку обов'язково шукай собі помічника. Наразі я дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою розумною, старанною і працьовитою дитиною. До наступного уроку!